Всім привіт! В своєму телеграм-каналі я нещодавно анонсував проект 10 тисяч доларів на криптовалюті. Тому в цьому відео ми його починаємо. Ми будемо виконувати з вами різні промо, крутити обороти на біржах і все, що можна, аби тільки заробити 10 тисяч доларів на криптовалюті. Сьогодні 18 квітня, і в нас є час до кінця літа, тобто до 31 серпня ми повинні заробити цю суму. В цьому відео я розкажу вам, що я роблю зараз, що я кручу, які промки виконую. Всі інструкції будуть в моєму телеграм-каналі, тому слідкуємо і починаємо наш проект. І так, в своєму телеграмі я зробив пост, що Bybit просто здурів і зараз проводить більше 20 промо, якщо не помиляюсь. Для себе я обрав три, які я поєдную на одному аккаунті. Давайте почнемо. Перша промо — це з токеном Mojo. Що нам тут треба зробити? Ми підписуємося на Twitter Bybit, на Twitter Mojo, робимо репост їхнього твіта. Далі скачуємо гру Mojo, там реєструємось, отримуємо свій нікнейм, це робиться буквально там за 2-3 хвилини, і в кінці заповнюємо форму участі. За це ми отримуємо орієнтовно $40 на аккаунт, якщо у нас аккаунт виграє, звичайно. Інструкція є в моєму телеграмі, ось тут я розписав, тому йдемо далі. Наступне промо — це промо від M-Start. Тут умови ідентичні, навіть легші. Все, що робимо, це ось підписуємось на ці два аккаунти, робимо ретвіт в Твіттері, депозит 100 доларів, оборот 100 доларів і заповнюємо так само форму. Можемо виграти 400 токенів M-Star, що по сьогоднішньому курсу орієнтовно 100, кажу 100, 40-50 доларів. Я роблю одразу дві промо одночасно. Тобто я закидаю 100 доларів, кручу оборот в токені Mojo і кручу оборот в токені M-Star. Таким чином я вбиваю два зайця одним вистрілом, можна сказати. І крім цього, зараз проходить новий launchpool Playbooks. Ось тут він, про нього вже всі писали. Що нам потрібно робити? Просто тримати на аккаунті 100 USDT в період акції. Тобто з 19 до 21 квітня, якщо не помиляюсь, ми повинні тримати на нашому аккаунті 100 USDT. Також розписав все детально в моєму телеграмі, там все є. Там можете приєднатися, подивитись. І так, тобто, що у нас виходить? Я закидаю 100 доларів на аккаунт, роблю промо раз, промо 2, промо 3 і тримаю отут 100 доларів на цьому аккаунті, щоб приймати участь в цьому лаунчпаді. Якщо наш аккаунт виграє, нам дають можливість викупити токенів на 80 доларів, чи 85 навіть, це комісія. Поки що по офіційному курсу це 15 доларів. Але тут будуть ікси, це 100%, тому наразі можна розраховувати на спокійно 100-150 доларів з одного аккаунта, якщо ми виграємо. Тут потрібно буде зафіксувати наші долари 21 квітня. Про це я напишу в своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь і будьте в курсі. Йдемо далі. Наступна активність, яку я зараз активно кручу, це обороти в KiloEx. Що нам потрібно робити? Ми підключаємо наш гаманець MetaMask, сюди закидаємо пару токенів BNB. Ось у мене 4 токенів BNB, доларів BNB і пару USDT. Я закинув 50. Що ми робимо? Нам потрібно просто відкривати угоди на фьючерсах. Тобто, до прикладу, от заходимо зараз в ефір, заходимо в шорт.
Нашу угоду нам треба підтвердити. Комісія всього 1 цент, тому на неї не йде багато. Ось у нас наш ордер зараз виставляється. Все, угода є. Що треба робити? Просто тримаємо угоду 2 хвилини, після чого і закриваємо. За це ми отримаємо ось такі поінти. В розділі Airdrop поінти KiloEx. Проект вийде на Binance. По-перше, це вже був офіційний анонс, а по-друге, його головний інвестор це саме Binance Labs. Тому ми можемо очікувати лістинг на Binance це 100%. В нас ще є достатньо часу, тому можна проганяти купу аккаунтів. Ще як робити найрозумніше? Ми створюємо два аккаунти, тому що верифікації ніякої не потрібно. На одному аккаунті ми заходимо в лонг, на другому в шорт. До прикладу, зараз у мене от мінус 60 центів на аккаунті. На другому аккаунті у мене було би плюс 60 центів. Виходить, що я кручу обороти в нуль і таким чином прокручую одразу два аккаунти. Проект 100% не можна пропускати, дуже серйозні інвестиції, плюс такі проекти зараз на хайпі. Тому вся інструкція також є в моєму телеграм-каналі, хоча тут навіть нічого важкого немає. Приєднуйтесь, крутіть обороти, і в кінці отримуємо з вами хороший дроп. Наступний проект – це Backpack, ви точно про нього чули. Останнім часом на нього вилилось багато хейту, хоча не розумію чого, тому що основний дроп ще не роздали, ми його тільки чекаємо. Що нам треба робити? Ми просто заходимо, купуємо монету і продаємо. Це можна робити в плюс, тому що це спот, тут робити все набагато простіше. Ось, до прикладу, зараз вам покажу. От візьмемо токен от Parkle. От виставили лімітку, ось 00433. Купили. Чекаємо, поки в нас працює. Напевно, це буде довго, тому на відео не встигну. Потім виставляємо таку ж саму ціну. Ось, наприклад, ми купили по 40.33. Виставляємо, там, не знаю, там 40.34. Це у нас вже невеликий плюс, і ми, в принципі, прокрутили оборот. Ось, якраз зараз я це зможу зробити. Все, купилося, я виставляю ордер, чекаю, щоб він спрацював, і я от прокрутив оборот, вже виходить під 500 доларів. Вже було два сезони. В першому я прокрутив оборот 100 тисяч доларів, в другому 400. Загальний мій оборот зараз біля 500 тисяч доларів. В цьому сезоні я планую крутити орієнтовно 200 тисяч. Він буде до 24 квітня. Тому ще в нас є час, можемо крутити, отримуємо якісь нагороди, які покриють комісію. Але основний дроп буде не раніше, ніж кінець літа. Тому що наразі біржа в бета-версії. Це зазначено ось тут, можете це побачити. Тому чекаємо виходу з бети в робочий стан, і тоді дроп від цього проекту. Очікую забрати мінімум 1000 доларів за свій оборот. І так, остання така міні-активність – це Notcoin, який ми всі чекаємо. У мене наразі 287 тисяч поінтів, що по сьогоднішньому курсу це орієнтовно 2800 доларів. Я, звичайно, розумію, що по такому курсу я на лістингу його навряд чи продам, тому я очікую хоча б 1500 доларів отримати з ноткоїна. Більшість цих токенів я отримав з рефералів завдяки своєму каналу. Думаю, вийде продати. Лістинг мав відбутися 20 квітня, але його перенесли. Скоріше за все, це через погоду в Дубаї. Я думаю, ви бачили, які там прийшли вітри.
дощі, там все затопило, тому офіційна причина: вони не встигають. Я думаю, це пов'язано з цим. Тому чекаємо анонс. Всю інформацію я буду викладати в своєму телеграм-каналі. Тут ми за цим проектом активно слідкуємо, тому що тут мої гроші. Я теж хочу заробити, тому за цим проектом я слідкую. Чекаємо лістинг, я надіюсь, нас вийде дорого продати. Обов'язково тримайте на своєму гаманці телеграму пару центів для комісії в тон. Я закинув буквально 3 долари, це буквально 120 гривень, щоб під час лістингу не тратив час і міг швидко вивести свої токени на біржу, якщо для цього треба буде тон для комісії. Тому точно перестрахуйтеся і зробіть так само.
Це був короткий обзор проєктів, які я зараз роблю. Обов'язково придивіться зараз до Bybit. Зараз проходить просто мільйон промо, і якщо ви думали про свою ферму аккаунтів, зараз саме той час, коли ви можете її створити і одразу відбити. Всі інструкції є в моєму телеграм-каналі, приєднуйтесь, слідкуйте самі за новинами в Bybit. Також обороти KiloEx, Backpack, крутимо, витрачаємо якісь комісії на долари на комісії, але в кінці ми отримуємо ще більше. Також чекаємо лістинг ноткоін, у мене там дуже багато грошей залочено, надіюся, зможу їх продати. Далі будуть виходити відео інструкції, тобто як заганяти аккаунт Bybit, якщо хтось не знає, як крутити оборот в KiloEx, як крутити оборот в Backpack, будуть виходити детальні інструкції. Дайте актив під цим відео, лайки, коментарі, якщо ви хочете далі бачити цей проект. Я буду вести табличку, скільки я заробляю, скільки я витрачаю, і в кінці літа ми подивимося, що у нас вийшло, заробити 10 тисяч доларів чи не заробити. Дякую вам за перегляд, дуже буду вдячний вашому лайку, репосту, коментарю. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, там всі новини будуть виходити першими. Тому приєднуйтесь, чекаю вас, всім пока.